Так, вітаємо знов всіх, хто приєднався, бо наша студія наповнюється неймовірними гостями. І до нас завітала Ольга Вакало, радіоведуча, журналістка. Ми вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку і доброго ранку всім вашим телеглядачам.
І одразу вітаємо вам з наступаючим професійним святом.
Дуже дякую.
Я думаю, що за вашу кар'єру вас вітали вже дуже багато, але сьогодні трошки за день раніше.
Дякую. Е, я думаю, що це привід поміркувати про те, задля чого існує радіо, телебачення і зв'язок у час війни, і як це може знадобитися, і як це може стати запорукою перемоги. Зараз всі свята у нас тільки для того, щоб думати і змінюватися, ну, відчувати цю метаною, яка дозволить нам перемогти, бо розуміємо, що це війна на виснаження, і те, що відбувається в інформаційному просторі, особливо нашого міста, яке є прифронтовим, надзвичайно важливо, це важко переоцінити.
Ну, ми бачимо, у вас сьогодні настрій такий трошки несвятковий.
Я думаю, що ну, я доєднуюся до привітання із прийдешнім святом. Ну, привід відзначати це шістнадцятого листопада цього року особливий, бо шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого сто років українського радіо. сто років тому у Харкові пролунало українською вітання і почалася його історія. Для мене те, що це вже сто років лунає українське слово, попри всі проблеми і попри те, що переживаємо, і завдяки технічним якимось там революційним змінам, це про те, що ми проходимо темні часи. Ми проходили темні часи більшовизму. Ми, я маю на увазі Україна і українське слово, і носії цього слова. Ми пройшли часи більшовизму страшного, садистичного, ми пройшли часи Другої світової, ну і зараз переживаємо цю останню російсько-українську. І те, що сто років лунає українське слово в етері, говорить про те, що ми пройдемо.
Ви вірите в те, що це буде остання війна?
Ми пройдемо, ми пройдемо.
Я тому підкреслюю і говорю, що це остання російсько-українська війна, бо це війна геноцидальна, це війна екзистенційна, і тут або вони, або ми. І тому дуже важливе українське слово, бо якщо українське слово буде лунати, це означатиме, що ми.
До вас ми з Юрою спілкувалися, Юрченко. Взагалі така була думка, як буде виглядати медіа після війни, після перемоги. Як ви думаєте, як, як буде виглядати медіа після перемоги?
Важко про це зараз говорити. Я сподіваюся, що це буде медіа дійсно. Ну, тобто, що це буде місцеве медіа. Практично все своє свідоме журналістське і активістське життя я присвятила тому, щоб Створювати регіональне мовлення, локальне, місцеве медіа. Воно мало бути суспільним, з суспільним не склалося, воно не стало місцевим і регіональним, воно підпорядковується центральному, і це, ну, посутньо, це корпункт.
А яка мета саме, щоб регіонально?
Місцеве, тому що дуже важливо, я тут повторю американського журналіста, який виборював свою американську газету тоді, коли прийшов Фейсбук дві тисячі четвертий, оці всі зміни десятих років, які повністю змінили весь медійний ландшафт світу. І тоді виникла оця дуже гостра і болюча проблема в Америці, принаймні її в Америці першими відчули, що зникає місцеве медіа, зникають місцеві новини. Бо невигідно, це дуже дорого утримувати газети, є Фейсбук, є Google, і тепер з'являється Твіттер, з'являються всі інші мережеві ресурси, які дозволяють м- реалізовуватися тим, у кого є гроші.
Угу. Угу.
А ті, які тут на місцевому рівні, не можуть себе виявляти. І величезна Америка перетворюється в білі плями лакун, де люди не знають про те, що відбувається у них. І він тоді вийшов і сказав, і його виступ на TEDx називався «Коли зникають місцеві новини, те саме робить демократія». Коли не зникають, вмирають місцеві новини, те саме робить демократія. Те, що Трамп вдруге йшов на вибори і переміг, для мене підтвердження його правоти. Вмерли місцеві новини, вмирає демократія. Вона вмирає і в Америці, тому що, ну, е, яскравий приклад Ілон Маск, який є олігархом. В Америці раніше такого не могло бути. В Америці не могло бути Трампа. І тут він є вже вдруге, і він приходить зовсім іншим. Це говорить про те, що вмирають, це загальна тенденція, глобальна тенденція смерті місцевих новин. А без місцевих медій люди не знають, не те, що соціальні ліфти не працюють, ну реально валиться демократія. Що тут, як цьому протидіяти? Це виклик глобальний. Він тоді виступав з тим, що вони почали бунт, а потрібна революція, тобто потрібно переводити місцеве медіа не в бізнес, не робити з цього бізнесову структуру. Це служіння. Ті, хто працюють на місцевому рівні, це люди, які мають бути свідомі своєї місії. Може, це пафосно і гучно, але це служіння тим, хто тут працює, хто тут є. Це те, що завжди було в демократії, ланцюгові пси демократії. Тобто ті, які можуть сказати, які, яка влада, і можуть її чистити, можуть її пильнувати. Тільки на місцевому рівні це можна робити. Ніхто не знає тих, хто тут зараз, ліпше, ніж ми, журналісти.
Я тут проживаю, я маю знати, що відбувається в мене тут.
Абсолютно, і я маю на це впливати. Мають бути майданчики, на яких активна запорізька, зокрема, громада може відстоювати свої інтереси, розповідати про свої проблеми і святкувати свої перемоги.
Є проблема тут, ми її тут вирішуємо.
І вирішувати ми пропонуємо, ми не знаємо, але ми шукаємо, ми ведемо дискусії, ми це разом дотично, ми тому радіо на дотик, дотичні до творення свого місту, міста, свого простору і роблення його демократичним. Тому я дуже сподіваюся, що після перемоги і задля перемоги ми будемо служити тому, щоб тут відбувалися зміни. Я це називаю красивим словом преображення. Без цього преображення влади, без цього преображення суспільства і насамперед без цього преображення армії ми не зможемо досягнути перемоги, тому що наш ворог, він якраз показує ту модель, яка застаріла, яка страшна, яка спирається на кількість, а не на якість, і яка спирається на тоталітаризм. Якщо ми хочемо свободного, демократичного суспільства і оцього українського повітря, яким дихати, ми маємо бути категорично іншими.
А як ви вважаєте, ми взагалі рухаємося у тому напрямку, до якого повинні прийти?
На жаль, ми рухаємося крок вперед, два назад, два вперед, крок назад. Тобто ми е, хвилями. Це, на жаль, я кажу, тому що якби ми рухалися, було б швидше, і вже ми б говорили, ми б вже були в іншому стані. Але раз так відбувається, значить, це ми маємо пройти, бо я повернулася з Грузії, в якій побувала на початку жовтня. Я дуже добре пам'ятаю, як стрімко, як енергійно, як цікаво там відбувалися зміни в першому десятилітті двадцять першого століття, яких вони досягнули, ну, просто блискавичних успіхів. І як це все відкотилося, тому що було надто швидко. Нас багато, і ми досягнемо тоді, коли останній добіжить. Нам треба допомагати останнім. Бо якщо сильно швидко вирватися вперед і не зауважувати того, що відбувається за тобою, ну то буде цей відрив, і тебе все одно поверне. Це закони фізики, закони соціології, вони об'єктивні.
До того ж, до того, до повернення і прийде все. Е, скажіть, будь ласка, ми сьогодні взагалі кажемо взагалі про телебачення.
На жаль, да.
І ми, е, і ті гості, що в нас були, ми взагалі розказуємо, бо це дуже така романтична і неймовірна взагалі історія в плані телебачення. Як е, взагалі обираємо для себе прийти е, працювати на телебачення, бути журналістом, е, що відбувається, досвід, як ми отримуємо.
Загалом у медіа, мабуть. Не тільки.
Як?
Загалом у медіа, не тільки у телебаченні.
Да, загалом, як ви не знаю, взагалі прийшли до того, щоб працювати і журналістом, і...
Це, направду, романтична історія, бо вона трапилась тоді, коли е, люди, що працюють по той бік екрана, тобто по цей бік екрана, були небожителями.
Угу.
Це трапилось зі мною в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, тобто в минулому тисячолітті.
І я тоді працювала в дитячому садочку і шукали ведучу для дитячих програм. І до мене і звернулися саме тому, що знали про те, що я в дитячому садочку, а хотіли, щоб це була розмова, діалог дорослих і дітей. Тобто, щоб я із своїми вихованцями могла бути учасницею цих програм.
Угу.
І до мене звернулася режисерка Світлана Кочкарьова. Вона тоді починала роботу на щойно створеному місцевому телеканалі «Запоріжжя».
Вона у нас зараз працює, так, тому ми добре знаємо.
Так, і вона театральна режисерка, я була в дитячій театральній студії її. Я тоді трошки мені довелося сказати неправду щодо свого віку, бо брали тільки в дитячу студію брали тільки дітей шкільного віку, а мені вже було тоді двадцять три, а я сказала, що мені сімнадцять. І, ну, я не уточнювала, я сказала, що я працюю в дитячому садочку, а для батя-, для багатьох робота в дитячому садочку означала, що ти після школи одразу пішов працювати.
Піш, пішла працювати.
Не знали про те, що треба вчитися, щонайменш два роки, а може і чотири-п'ять. Е, ну, у мене було педучилище, і я вже працювала, і у мене вже були вихованці, з якими ми були просто на одній хвилі. І ось нас запросили, був кастинг. Ми проходили цей кастинг. Коли ми поверталися в садочок з телеканалу, я казала, що нас і в тюрму не візьмуть з такими результатами. Але нам ввечері подзвонили, сказали, що нас беруть. І так з першого грудня існува... почав свою історію телеканал «Запоріжжя» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. А ми прийшли на початку дев'яносто четвертого в дитячу редакцію, mm-hmm. і з дитячої я вже рухалася з педагогіки в журналістику.
Так, на сьогодні які проекти цікаві, чим займаєтесь?
Ну, я принципово в дві тисячі двадцять першому році пішла з телебачення, тому що я була з тих, хто виборював суспільне мовлення, ми програли.
Угу.
І ми з колегами, і журналістами, і технарями, один із них, з тих, хто ми творили цей, боролися і творили цей ефір, Володимир Почос, який є інженером і на телеканалі М Т М, і з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого він на фронті. Ми і активісти, ми створили Vision Radio на дотик. Чому Vision Radio? Ну, ми розуміли, що грошей на телебачення у нас не вистачить, це була смілива, амбітна ідея. Ми спробували радіо, але як людина, яка вже до того двадцять вісім років була в кадрі, я не могла, ну це заразно і це залежно. І наркотична залежність вилилась в тому, що я сказала, що мені потрібна картинка. І ми створили радіо з картинкою, яке називається Vision Radio, але Vision Radio на дотик. Тобто тут ми враховуємо всю сенситивність, всю чутливість і максимальну кількість оцих обіймів, які мають іти через холодний екран, бо екран холодний, його треба розкачувати для того, щоб той, хто по той бік відчував тепло.
Так, так.
Тому у нас ще й тепло дотиків. І ми зараз, ну ми пройшли, зараз основна наша програма – це телемарафон на шляху до перемоги з першого вівторка війни повнокровної.
Ми написали на дошці «На шляху до перемоги», бо не хотіли писати перший вівторок війни, ми виходимо по вівторках. Вже сто сорок два вівторки. І ми розуміємо, що поки нема перемоги, ми маємо бути в етерах. Це ми етеримо-волонтеримо, це волонтерські наші зусилля.
Угу.
А коли є можливості, є проєкти, і коли є підтримка фінансова платників податків Америки в основному, то е, ми робимо ще окремі відеоподкасти. І важлива серія зараз «Деокупація мізків», вона у нас називається.
Угу.
Ну, а ще важлива серія «Знайти неможливо забути». Це про безвісті зниклих за особливих обставин.
Так, дуже багато.
Ну і зараз серія «Окупація» – це про людей, які виїхали з окупації, кому вдалося вирватися з нашої Запорізької області, окупованої майже на сімдесят відсотків. Тобто це серії подкастів, які ми творимо і будемо ще творити, бо у нас є амбітна мета все-таки мати хвилю.
Тобто, якби були кошти, наприклад, я просто не знаю, як вірно формулювати, є, є достатньо коштів, щоб е, утворити, відтворити свою мету взагалі.
Так, так, так.
Це було б?
Це було б еф ем-радіо, еф ем-хвиля, еф ем-частоти, місцеве запорізьке еф ем-радіо і з картинкою, і тільки зі звуком, бо радіо – це чари голосу.
Угу. Да, абсолютно. Ігор Білишев був в гостях, ми з ним розмовляли взагалі про радіо. Запитували, куди б хотів повернутися.
Сказав, хотів би повернутися.
Я говорю, із задоволенням.
Ну, нема в Запоріжжі зараз радіо, тому є величезна в цьому потреба, нема зараз ресурсу це. Але коли є мета і мрія, ну, власне, як мені дуже сподобалось, було сказано, що якщо мрія не стає метою, то вона порожня. Це Наталка Опенка, кримчанка наша активістка, говорила, що її бабуся її цьому вчила. Тобто у нас є мрія, яка є вже метою, тепер ті, треба її реалізувати, втілити, зробити відчутною на дотик.
Ви, ви дійсно постійно е, висвітлюєте важливі, актуальні, але дуже складні теми. І де ви черпаєте для себе ресурс продовжувати все ж таки триматися і продовжувати працювати?
Не завжди цей ресурс є, я теж підупадаю, і теж мені бракує і в, в листопадах особливо. Листопад – це і віропад, і мрієпад, і душевносилпад. Втім, ну, мене дуже підтримує моя віра і моя церква, Українська греко-католицька церква. У мене є близькі люди, які є, ну, от просто дуже близьке коло, які мене приймають будь-якою. У мене є команда, які є моїми близькими людьми, і це теж дуже-дуже важливо. Ну і дотичани. Коли я розумію, так ми назвали, до речі, Валентин Терлецький придумав цю назву, бо ми казали глядачі, слухачі, ну якщо це радіо, то це слухачі, але ж ми з картинкою, то це глядачі, і як це все поєднати? І нам сподобалось. Дотичани. От, то ось є дотичани, яких я прямо знаю, конкретно люблю і уявляю, коли спілкуюся, є ті, кого я не знаю, і це, ну, теж додає, це ж є та містика, яка є в телевізії, що ти не знаєш, хто по той бік, але ти відчуваєш, що вони там є, і ти дихаєш разом з ними одним повітрям. І це дуже-дуже надихає.
Вчора у нас була тема здоров'я.
І до нас приходили лікарі, фахівці своєї справи. Що до настрою в листопаді, в жовтні?
Зараз Сергій буде давати поради.
Скажи, що сказав лікар? Щоб не моя була думка. Лікар сказав, якщо можна підняти собі, на... по-перше, висип... висинатись,
Ну да, висипатися це <laughs> важливо, але це важко, да.
Висипатися, Сереженька.
з кузова. Я висипатись треба, висипатись треба.
Висипатись з кузова, да?
Е, і розказав, що не треба там на ніч прям дивитись постійно телек і так далі. Треба, по, я, я кажу, що треба з'їсти? Ну, Поліна питає, що треба, може, перекусити, не знаю, щось заду... Е, е, ні, на ніч каже, сказав, що на,
Особливо на ніч, да.
Ну, він не дуже забороняв на ніч.
на ніч.
Він сказав, що якщо це
Не дуже?
Зараз все можна, да.
в моменті, це буде не часто, хоч один раз на тиждень, в моменті вам щось, що ви дуже любите, приносить оцей заряд дофаміну, підніме, то краще ви це з'їжте, і все буде добре.
І що він сказав? Корисне яблучко, будь ласка. Якщо, каже, мені подобається, наприклад, каже, бургер.
Бургери. Так.
Мені це носить радість. Я з'їв, я щасливий.
Все. Супер.
Тому, будь ласка, так що все в таких сірих красочках.
Да, ну це да, да, да. Я знаю серотонін, що додає. Це все банани, шоколад, томати і прогулянки.
Угу.
Горішки і прогулянки.
Прогулянки сто відсотків сказав.
Да, да, да.
Сидіти вдома, то класна ідея, але ні для кого, і ні для вас там чесно.
Але, да, да, да. Особливо на четвертий рік ковіду, да.
А ну от ми так пере, перестрибнули на нашу вчорашню тему.
Угу.
А що корисного, ми кажемо про користь, треба зробити зараз нашим медіа, можливо, щоб також не тільки інформувати, а й, може, трошечки підтримувати наших глядачів та слухачів.
Я взагалі все своє життя вважаю, що недостатньо виконувати ось цю нашу професійну задачу, збір інформації, як нас назвали, бджілки. Ви полетіли, назбирали нектар, прилетіли, переробили і дали мед. Ну, мед – те, що важливо і корисно спожити. Для мене завжди в цьому завданні була ще надзавдання, трошки додаткове. Я колись дуже давно прочитала книгу, ну це так трапилося у мене, прочитала книгу Уласа Самчука «Марія». І це книга про Голодомор. І я її сильно не хотіла читати. І перед екзаменом я її не читала, щоб вона мене не зчавлювала. І мені вона трапляється на екзамені, хоча я людина, ну така, у мене не буває такого, що я не знаю, тут мені трапляється. Тут мені це трапляється, ну я знала про що, і я просто аж здивувалася, ну вже я так... І я відповіла, через десять років ця книга до мене приходить, і я її взяла читати. І я була здивована, що після прочитання цієї книги, яка є дуже тяжкою і страшною, написаною в тридцять третьому році, мені страшенно захотілося жити. Тобто я читаю про смерть, ну там вітаїстичний роман, там описується життя, яке закінчується смертю. І я читаю про цю трагедію, і після кожної серії читання, книга, до речі, написана такою мовою, яка дуже видовищна, я просто бачу кіно. І після кожного я хапаюся за життя. Я зрозуміла, що все, що треба нам робити, що після кожного нашого виходу в етер, про що б ми не говорили, яку б складну тему ми не, підні... не порушували, хотілося жити. Якщо після того, що ти зробив, опускаються у когось руки, і хтось готовий лягти і заховатися, ти зробив неправильно. Тому все, що, мені здається, мають робити журналісти, не брехнею, не ура-патріотизмом, не національним телемарафоном, який це щось, воно не працює. Треба робити так, щоб хотілося жити. Ну от цьому треба вчитися, треба вміти, не завжди виходить, але це важливо.
Треба вчитися. Ми беремо приклад. З, з волонтерами спілкувались, да?
Сподіваємося, що в нас виходить так.
Бачили ми, як хлопці е, після поранень і так далі, вони е, на своєму прикладі показують.
Продовжують. Так.
Так, а військові, поспілкуйтеся з військовими, які в найтяжчих умовах, то вони вас наснажують. Ми тут, а вони раз і все, і тут зовсім по-іншому це
Так, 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 звісно.
У нас ще для вас невеличкий бліц є.
відбувається.
У нас така
Спробую. Я
Якщо не проти.
рубричка.
взагалі не людина швидких відповідей, але давайте.
Е, так.
Так.
Ви не людина швидких відповідей?
Довше, ніж Юра Юрченко,
Абсолютно.
Ха-ха!
відповідати неможливо, хоча ми за це його любимо.
Скажи. У нас є, да, людина, яка майстер-клас проведе.
Ну, знаєте, я можу позмаг... Я можу позмагатися в цьому сенсі з Юрієм Юрченком, да.
Та ну, у нас були таблички, було, не було.
Ага.
Треба просто повернути.
Угу.
Правила посипались.
Це свідчить, це свідчить про те, що е, ви е, володієте дуже багато е, корисної інформації, яку можна
Звісно. Інформацію, так.
Так.
сказати. І так, е, ти?
Починай.
Щастя, здоров'я, дякую. Е, і так, мій ранок починається з перегляду новин чи медитації?
Медитації, молитви.
Так, так. Так, якщо е, не робота на Т В, то, е, та радіо, то що? Якщо не Т В, не радіо, то яка робота?
Театр.
Театр?
Угу.
Полюбляєте театр?
Виступи. Виступи.
А ви виступали?
Дуже. Да, да.
Так. Ми.
Ну, так, Світлана Кочкарьова, вона ж була режисеркою театральної студії. Я там була в усіх головних ролях.
Так. Так. Е, телебачення для мене це?
Місія.
Так.
А телебачення чи Ютуб?
Ну,
Телебачення, але зараз я в Ютубі. Тому я на себе міряю. Ну, в мене тридцять років на телебаченні, мені дуже тяжко переходити на Ютуб. Я, місцеве телебачення мені заважає відчути Ютуб так, як його треба знати і розуміти, але це цікава тема і, ну, в будь-якому разі це має бути теж.
можна з, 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 суміщувати е, і телек, і Ютуб, якщо, наприклад, є телеканал і є робота.
Можна, це просто має бути дійсно тут цільова аудиторія. Тут розуміти цільову аудиторію і таргетовано підходити.
Угу.
А ваш девіз у житті?
Так, скажіть, ти?
Я не формулювала ніякої девізів, але тут я думаю, що тут зараз, зараз, якщо зараз, то це не опускати руки і триматися, засукати рукава.
О, найкраща відповідь.
Не опускати, а засукати рукава і працювати.
Ну, і з розмови стало понятно, що...
Ну, хіба що от я можу сказати, я дуже люблю цю фразу «Ора et labora», це девіз бенедиктинців, це молитися і працювати.
Е,
«Ора et labora».
е, перше, що я зроблю після війни.
Не знаю, я хочу... У мене були ці відповіді, зараз її нема. Мені головне дочекатися перемоги і дуже тихо побути з цими думками.
А після перемоги?
Дякуємо вам за такі ґрунтовні, дійсно важливі та цікаві теми, які ми з вами сьогодні підняли.
Спасибі.
Ще раз вітаємо вас з наступаючим нашим святом.
Вітаю навзаєм.
І, і щоб у вас
Хай це буде святом наших глядачів і наших дотичан.
і щоб вам вистачало натхнення та часу втілювати ваші мрії, які дійсно стають метою.
Дуже велике взагалі щастя і таке, ми вважаємо для себе це таким бонусом і плюсом, і подарунком поспілкуватися з розумною людиною, яка завдяки досвіду взагалі своїй роботі, вона знає, про що говорить, і знає, чого, до чого треба йти, щоб і телебачення стало кращим, щоб це було корисно, це було чесно. Ви нам зробили дуже приємний ранок своїм спілкуванням. Дуже велика дяка, що ви завітали до нас в гості. Ми будемо ще бачити з вами.
Навзаєм. І сподіваюся, що наразі продовжимо.
Вітаємо!